Доброго дня, дітки! До нас завітала фігура. Як вона називається? Так, ця фігура називається циліндр. Послухайте, яка одного разу з ним трапилася історія. Жив був циліндр. Він велично ходив доріжкою та раптом спіткнувся і покотився. Котився, котився, а назустріч йому куля. Куля й каже: "Здравствуй, братику". "Я не братик тобі", відповів циліндр. "Як же, ти вмієш котитися? І я вмію котитися. Ми схожі. Отже, ти мені братик". "Ні, ми не схожі", відступає циліндр. Сперечалися циліндр з кулею довго, поки не стомилися. Дітки, давайте спробуємо їх помирити. Розгляньте уважно ці фігури. Куля може котитися уперед, назад, ліворуч, праворуч. Куля рухається вільно в різних напрямках. А ось циліндр може покотитися тільки тоді, коли його покласти. Тобто, якщо циліндр поставити, то котитися він не буде. А якщо покласти на бік, то він покотиться. А ще уважно розгляньте циліндр. Скільки кругів він має? Один, два. Він має два круги. Один зверху, один знизу. А чим схожі куля та циліндр? Вірно, вони можуть котитися. А чим вони відрізняються? Так, куля котиться у всіх напрямках, а циліндр ні. Куля не має кругів, а циліндр має два круги. А тепер нам із цих геометричних фігур необхідно вибрати всі циліндри. Скільки у нас залишилося циліндрів? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять циліндрів. А за якою ознакою вони відрізняються?
Правильно, за розміром та кольором. Нам необхідно їх виставити від найтовщого до найтоншого. Спочатку ми поставимо синій циліндр, потім зелений, наступний жовтий, потім червоний і самий найтонший блакитний. Молодці, малята! Дітки, ці веселі фігури дуже люблять також грати. Давайте їх порахуємо, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, їх п'ять. Запам'ятайте, яка фігура на якому місці стоїть. Яка фігура стоїть на першому місці? Так, циліндр. А на другому круг. Так, запам'ятайте всі фігури. А тепер заплющіть оченята. А тепер розплющіть оченята. Та скажіть, що змінилося, які фігури помінялися місцями? Правильно, круг і куля помінялися місцями. Давайте ще раз спробуємо. Заплющіть оченята. Розплющіть оченята. А тепер які фігури помінялись місцями? Так, циліндр і квадрат. Ви всі молодці. До побачення, до нової зустрічі!